Чи варто в умовах війни планувати своє життя, ставити якісь цілі? Моя відповідь однозначно так. Я все життя планував і ставив цілі, і це мені все життя допомагало. Тобто мій досвід говорить однозначно так. Діло в тому, що наше життя можна поділити на таких дві великих сфери. Це зовнішня сфера, яка впливає на нас, і війна відноситься до зовнішньої сфери. І внутрішня наша сфера нашого життя – це те, що залежить від нас. Це наша сім'я, це наша робота, ну, якщо ми не на фронті там і не військові, наприклад. Це наш побут, це наше хобі, наше захоплення, тобто то, як ми проводимо час. Ось виходить, що якщо в цих двох сферах, в першій сфері від нас не все залежить, а якщо говорити об'єктивно, то мало що залежить у зовнішньому житті зараз, під час війни дуже нестабільна ситуація в зовнішній сфері. Ми на неї впливати не можемо і бажано свої плани, свої цілі з цим не пов'язувати.